Доброго вечора. Ми з Миколаєва. Ось наші бурячки кормові. Ми кожен рік їх сіємо. У нас є коровка. Раніше було дві коровки. Ну, так склалася. Така ситуація склалася, що в нас залишилась одна коровка. Так, сумно, але факт. Але ми не опускаємо ні рук, ні носа. Працюємо далі, сіємо далі. Вже ми бурячки, мабуть, більше 10 років, як сіємо. Наші коровки їдять дуже смачно. І бурячки, і сіно в нас, і зерно, тобто дерть. Ну, раціон у них повноцінний. Ну, цей рік <clears throat> чоловік забабахав на одну коровку забагато трошки бурячка, але нічого. Були в нас дощики, і бурячок у нас не було можливості просапати, та він був маленький ще. І він у нас трошечки заріс, отакий маємо, не дивлячись на те, що обробляли два рази гербіцидом на буряки, але він трошки притупив ріст бур'янців, але все-таки ж вони у нас є. За того, що тут вносився навоз з осені, а як відомо по навозу бур'янів дуже багато, тому у нас трошки він грязнуватий, але ми не із тих, що, як кажуть, униваємо. Ми працюємо, показуємо для поціновувачів молочка, особливо які говорять, що воно занадто дороге. От такий один пунктик нашої нелегкої праці. Не знаю, як камера передає об'єм, але тут 48 рядків. Просапано отут, отуди просапано вже половина майже. Бачите, який він у нас гарний. А це ще нам сапати треба. Але нічого. Головне, щоб було спокійно. Тільки що прозвучала тривога. Неприємно, тривожно. Але ми, люди сільські, звикли до труднощів. Головне, щоб скоріше перемога була. А ми будемо працювати. Не покладати рук, будемо працювати.
Слава нашим ЗСУ! Віримо в них, тільки в них і віримо, в них і в Бога. Всього всім найкращого.